Слава Україні, друзі! Сьогодні вийшов в ліс. Не знаю, чи щось вийде, але сьогодні останній день перед снігом, на завтра сніги передають і морози вже. Сьогодні, якщо не помиляюсь, шосте січня. Ще до вечора погуляю, сніг вже почав тако підсипати. І на завтра вже морози. Ну, думаю, сьогодні щось вийде знайти. Вперед. Момент істини. Випав ранній п'ятачок до тридцять п'ятого року. Подивимося, який нам дасть рік. Можливо, тридцять третій або тридцять четвертий. Червоний такий. Так, зараз я трошки його вимию. На жаль, двадцять шостий. Ну так. Монетка, в принципі, нічого, п'ятачок завжди дуже гарно піднімати. А це навіть і не все, дивіться. Ще сигналить дванадцять. Так, тут десь. Або троячка, або... Ага, копієчка. А що так копієчка гарно звенить? Аж дванадцять. Що цікаво, також двадцять шостого року. Так, що там? Може ще є сигнал? Оце вже лопата. Щось незрозуміле. Зараз спробую копнути. Все-таки ще один сигнал. Але цей двадцять сім. П'ятачки так не сигналять. Можливо, срібло. Аби ж то срібло. Де що? Не пойняв. Так, зараз знайду. Момент розпаковки. Дивіться, щось є. Надіюсь, срібло. Так. Що це у нас? Що це таке? Коротше, помию. На жаль, це не срібло. Це копійка двадцять четвертого року. Така гарна розсипушка.
Ну що ж, йдемо далі. Так, я ще не докопав, покажу, як співає. тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість. Зразу був сигнал такий хренуватий, а це вже став лучший. Цікаво, що тут буде. Велику таку яму по ширині розкопав, щоб не зачепити. Може, щось цікаве. Побачимо, що нам сьогодні лісок дасть. Так, пробуємо, чи достав. Не достав. Так, зараз достану та й покажу. Сигнал ще кращий став. Слухайте. тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Бачу, як то гурт. Та ну. Ох, ох, оце шайба. Йолки-палки. Це що може бути? Це що може бути? Йо-майо, це п'ятак, походу. Низькопрофільний. Той, що Олександра Другого, здається. Зараз я. Оце то, оце то монетос. Стан буде супер. Йо-майо, дуже вони рідко випадають. Ще й п'ять копійок. п'ять копійок тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Йолки-палки, я вже років три не знаходив таку монету. Що ще й в такому стані. Оце то знахідка дня сьогоднішнього. Круто, ідемо далі. Так як випала тільки що монетка, покажу ще, який гудзичок знайшов. Лісниковий. Ще й не алюмінієвий, а мідний. Обично алюмінієві такі нахожу. І тільки що випала ще монетка. Троячок, напевно. Поїжений страшно. Ця сторона гарна. В принципі, видно ще щось.
А ця сторона. Ну так, хоч рік видно, двадцять дев'ятий. Поки так. От на сьогодні і на останок якась попала знахідка, навіть не бачу вже де. Ось. Щось овальне. Не знаю що, зараз подивлюсь, підчищу чуть-чуть. Воно не овальне, це так закисла оця радянська фіговина. Бачите, який гнилий гудзик наостанок попався. Ну добре, на сьогодні все. Хоч і коротенький коп, але шикарнючий. Так що знахідки, в принципі, ви всі бачили. Показувати їх не буду, то вже й темно. Добре, до зустрічі на каналі. Всім пока.